Що стосується виборів, дійсно, може бути дуже цікава ситуація. От уявіть, гіпотетичну, фантастичну ситуацію. Російська Федерація забирає свої війська з Херсонської, Запорізької області. Каже, так, це Україна, ми тут зайшли, вибачте, ми помилилися, ми зайшли тут. Відбуваються в Україні вибори. Такі колаборанти, як Балицький, такий колаборант, як Сальдо, теперішні губернатори, гауляйтери цих окупованих регіонів, що скажуть? А ми громадяни України.
Громадяни України, так.
Ми проживали на території України протягом останніх п'яти років для парламентських виборів, протягом останніх десяти років щодо президентських виборів. Невже ви вважаєте частину Херсонської чи Запорізької області іншою територією, ніж України? Ми дотримали всі вимоги. Відносно нас жодного вироку суду немає. Наше громадянство ніхто не припиняв. Ми можемо балотуватися на виборах. І, на жаль, така ситуація може бути. Я навів приклад, але він цілком реальний до втілення. Я не маю на увазі, що так легко і просто буде деокупувати Херсонську, Запорізьку область. Давайте будемо реалістами. Але разом з тим, коли вчорашні колаборанти захочуть піти на українські вибори, це цілком реальний варіант. І відносно нього треба думати.